Рашистський диктатор Путін пропонує перемир'я не із щедрості, а через те, що він з тріском програє на усіх фронтах.
Единственный переговор, который, я считаю, наш народ признает, это безоговорочная капитуляция.
Про це написав голова Ем Зе Ес Литви Габріелюс Ландсбергіс. Путін стверджує, що хоче переговорів не тому, що він щедрий, а тому, що він слабкий. Треба нарощувати вогонь, а не припиняти його, написав дипломат. Він також вважає, що проголошенням фейкового перемир'я Путін намагається зупинити просування українських військ на Донбасі. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба вважає, що одностороннє припинення вогню неможливе і не слід сприймати серйозно слова кремлівського недомірка. А секретар ер ен бе о Олексій Данілов назвав слова Путіна про перемир'я брехнею та його звичайним лицемірством. Крім того, скептицизм щодо так званого перемир'я висловили низка світових політиків, зокрема президент США Джо Байден, міністр закордонних справ Німеччини Анналена Бербок, президент Європейської ради Шарль Мішель та міністр закордонних справ Великої Британії Джеймс Клеверлі.
Спасибі. Переговори Путін і Ердоган мали перспективу, як ви вважаєте?
Ні, не мали, не мали і не матимуть, тому що, ну, власне, нема про що говорити.
Взагалі,
Я думаю, що для всіх зрозуміло, що Ердоган в даному випадку лише грає на свою публіку, на свій е, рейтинг. Цього року відбудуться вибори, йому треба е, щось розповідати, в чомусь переконувати. Ці всі розмови про газові хаби – це е, чергова фантазія, яка нічим не завершиться, там нема, нема звідки і, і як робити цей хаб. Це просто робиться для того, щоб з одного боку щось формально запропонувати Путіну, а з іншого боку так само зіграти на свій, на, на свій електорат, що ну от він проводить потрібну для Туреччини політику. Так що думаю, що там результатів як таких не могло бути і їх нема. А відносно України, ну це, це, це тим більше жодним чином не вписується ні в які, ні в які реальності.
скажіть, а хто зараз взагалі спілкується з Путіним? Тому що я знаю, що він там навіть формально з новорічними святами європейських лідерів не привітав, назвавши їх ворожими до російської держави. Як, як навіть Макрон і Шольц уже не телефонують Путіну, так?
Ну, е, ну це, власне, пані Ларисо, е, ну, річ очевидна. Ну, якщо його е, е, цивілізовані лідери світу називають воєнним злочинцем, ну, то мені здається, що спілкування з воєнним злочинцем – це так не дуже така якась нормальна історія. Тому е, це тотальна ізоляція від цивілізованого світу. Е, це те, до чого він, власне, і прагнув своєю абсолютно неадекватною політикою. Він це отримав, так що його можна з цим хіба що привітати.
Ну, спілкується Путін лише з Лукашенком і досить часто останні місяці. От і ми аналізували про те, що Путін все тисне на Лукашенка, щоб той наступав на Україну білоруською армією. Як ви вважаєте, які важелі впливу на Лукашенка найжорсткіші може застосувати Путін?
Знаєте, пані Ларисо, я думаю, що що б він не застосовував, Лукашенко все ж таки реально бачить стан своєї власної армії, розуміє всі її слабкі місця і недоліки, прекрасно знає про те, що у нас на кордоні побудована ну, справжня стіна, якщо можна так фігурально висловитися, і що далі кордону жоден російський солдат не просунеться. Тому ну, можна, звичайно, гратися в ці ігри, можна там вигадувати якісь чергові способи Путіна переконати Лукашенка, але думаю, що це все доволі марна трата часу і, власне, енергії, тому що Лукашенко ні за які коврижки, я думаю, на такі речі піти не зможе. Бо це поставить під питання його власне політичне майбутнє, бо ну, він не може контролювати те, що відбуватиметься далі в білоруському суспільстві. А воно, хоч і тихе зараз, але є немало шансів того, що воно може прокинутися. І тут уже ніяке білоруське ка де бе не допоможе.
Ну, у вас центр дослідження Росії, ви ним керуєте. Крім того, ви знаєте Путіна особисто з колишніх контактів. Як ви вважаєте, Путін контролює владу в, в Росії на даний момент? Тобто всі важелі в нього в руках чи вже втрачає?
Думаю, що на станом на зараз він таку ситуацію продовжує контролювати. Як би нам не хотілося вірити в те, що там іде вже процес розвалу, на жаль, ще ні. Мені здається, що цей процес ми побачимо десь через півроку, коли справді почнуть даватися в знаки всі фактори, які зійдуться в одну точку. Маю на увазі і переможні просування вперед героїчних наших збройних сил. Маю на увазі і все-таки реальні наслідки економічних санкцій з боку Заходу. Маю на увазі також, що і російське населення, хоч воно, що його навряд чи можна назвати суспільством, все ж таки, коли буде явно незатишно і голоднувато, почне розуміти, що тут треба якось змінювати ситуацію. І думаю, що, можливо, саме десь через півроку, сім місяців ми отримаємо вже значно більше невдоволення з боку пересічних росіян. Чи це означатиме, що там все відразу вибухне, сказати складно, але це буде наближати от той момент, коли всі негативи зберуться в одну точку, а от вже тоді чергова Макіївка може стати надзвичайно потужним каталізатором вже внутрішньополітичних змін в самій Росії.
Закриття кордонів і чергова мобілізація викликає невдоволення у росіян чи викликає захват у росіян?
Ви знаєте, поки що, на превеликий жаль, не викликає. Ну, хіба що, якщо не брати до уваги от той майже мільйон людей, тобто призовного віку, чоловіків призовного віку, які втікли з Росії. Але, як не дивно, і в цьому парадокс, який, ну от, для нормальної демократичної країни не можна собі навіть уявити. Як не дивно, навіть оці стотисячні прямі втрати, а це означає, що непрямі – це ще триста тисяч, тобто вважайте, що чотириста тисяч росіян е, виведено з ладу, тобто вони, вони не, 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 не можуть бути задіяні більше в Росії. Навіть це все не викликає того, що е, навіть в одній десятій частині вже призвело б до е, шалених політичних наслідків в будь-якій демократичній країні. На превеликий жаль, таке суспільство, така, така, таке населення, яке буде кричати, що ми невдоволені не тому, що ми йдемо на війну, а тому, що ця війна погано підготовлена. Ось це парадокс, ну хоча парадокс лише для демократичних країн. Для Росії це не парадокс, це норма.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.